У Дніпропетровську завершився чемпіонат з міні-футболу «Кубок громадської сили». Перша знакова подія у відкритті молодіжного крила всеукраїнської організації, головна мета якого – об'єднати активну та прогресивну молодь, яка готова брати участь в житті міста і країни. Змагання об'єднали тридцять дві дніпропетровських молодіжних команди. На майданчику було зіграно понад тридцять цікавих поєдинків. Ініціатором проведення масштабного турніру став лідер громадської сили Загід Краснов. Очолили рух відомі українські спортсмени, дворазовий чемпіон світу з греко-римської боротьби Володимир Шацьких і дворазовий чемпіон світу з боксу Олександр Стрецький.
Соревнования действительно прошли на очень хорошем уровне. Ребята проявили себя действительно, ну, показали профессионализм, э, такой азарт, рвение.
Призываю всех молодых людей присоединяться к нам. В дальнейшем, я думаю, будут э, не менее интересные мероприятия.
Громадська сила – єдина громадська організація у Дніпропетровську, яка вже протягом тринадцяти років не тільки пропагує заняття спортом, але й створює умови, які дозволяють відірвати дітей від вулиці. За словами Загіда Краснова, без розвитку спорту неможливо побудувати сильну і успішну країну.
Нормально, когда у страны есть государственные программы, направленные на пропаганду э, семейных ценностей, э, ценностей моральных, нравственных. Громадская сила в этом направлении сегодня прикладывает все усилия.
Фінальний поєдинок між командами «Юнайтед» і «Легіон» проходив у найкращих футбольних традиціях. Велика кількість голів, емоції на полі і на трибунах та солідний призовий фонд.
Большое спасибо тому человеку, непосредственно Загиду Краснову, что проводит такой турнир.
За словами Загіда Краснова, в планах Всеукраїнського об'єднання «Громадська сила» і надалі надавати різним молодіжним проектам свою підтримку, спонукати молодь до участі у суспільному та політичному житті міста, впроваджувати європейські стандарти.